Що ви можете сказати про цей матч?
Bueno, buenas tardes. Pues sí, ha sido un mal partido.
Це був поганий матч.
Eh, no hemos entrado bien, no hemos jugado bien en, ni colectivamente, eh, ni la calidad del juego sin balón, con balón, no hemos estado al nivel que podemos estar y sabíamos, o sea, sabíamos, estamos en una fase de construcción.
Ми погано увійшли в гру. Ми не показали свій рівень. Ні в колективних діях, ні в індивідуальних. Не показали якості у грі з м'ячем або без нього. Ми розуміємо, що наша команда зараз тільки будується.
Hoy es el, eh, la primera derrota, pero esto sigue, tenemos que sacar conclusiones eh, de lo que ha pasado, porque seguro que nos van a poder eh, servir para, para el futuro, pero no hay, no hay excusas.
Це наша перша поразка, але чемпіонат триває. Треба зробити висновки з того, що сталося, і використати це у майбутньому. Але виправдань немає. Ми засмучені, так само, як і вболівальники.
Estamos dolidos, como está la, como está la afición, en un derbi, una, una derrota eh, merecida, que no hemos estado eh, ni, ni con el juego, eh, nos ha faltado una marcha eh, y, y no duele la derrota.
Це дербі і поразка заслужена. Нам бракувало швидкості, бракувало енергії. І програвати таким чином дуже боляче. З трибун здавалося, що команді бракувало інтенсивності.
Ha parecido desde fuera que faltaba intensidad, que perdían los duelos, que también por arriba os, os ganaban todas las jugadas, como si al equipo le faltara, como tú decías, una marcha o dos, o sea, una diferencia abismal a lo que hemos visto en el comienzo de, de temporada.
Ви програвали єдиноборства, особливо верхові. Це було дуже помітно у порівнянні з початком сезону. Чи може ця поразка сильно вдарити по команді?
No sé si es una derrota que hace, que os hace daño. Bueno, pero yo creo igual es un daño eh, positivo, ¿no?
Можливо, це стане корисним ударом для майбутнього.
Para, para el futuro, pero, pero sí que no hemos estado, no hemos entrado bien en, en, en los duelos, en el balón al espacio.
Але так, ми погано увійшли у боротьбу. Ми програвали у дуелях. Це стосується і гри на другому поверсі.
Eh, hemos, hemos sido demasiado perdedores.
Коли ми були з м'ячем, ми не знаходили потрібних рішень.
Luego con balón tampoco encontrábamos eh, soluciones, eh, no, no fluía el juego y bueno, pues eso es un mal partido en, en, en general y con la, con la derrota merecida.
Ця гра в нашому випадку не розвивалася природнім чином. Загалом це був слабкий матч і заслужена поразка. Чи є у вас претензії до арбітражу?
Y si eh, te hace replantearte algo hasta ahora esta, esta derrota, porque todo marchaba muy bien.
І чи змушує ця поразка щось переосмислити?
Bueno, pero sabemos que es fútbol y que en algún momento pueden caer las derrotas.
Ні, ми знали, що у футболі рано чи пізно приходять поразки.
Hoy ha sido la primera, seguro que vamos a aprender y no, no, no hay reproches.
Сьогодні в нас перша, будемо вчитись. Претензій до судді немає.
Hoy ha sido independiente del arbitraje, de alguna decisión, eh, la derrota ha sido merecida.
Незалежно від окремих рішень, поразка сьогодні заслужена. Дієго, ми бачили, як ви дуже радісно святкували перемогу з гравцями. Що сподобалося вам в сьогоднішньому матчі більше за все?
Todo, todo.
Все.
Desde que empezó el partido hasta que terminó, el equipo siempre supo el partido que quería hacer.
Від першої до останньої хвилини. Команда чітко розуміла, в який футбол хоче грати, навіть коли ми пропустили два голи.
Aún los dos goles,
Ми не відмовилися від свого плану.
vio el
Коли команда так віддана і переносить все на поле, тренера це дуже тішить.
se vio que y cuando, cuando el equipo todo eh,
Адже сьогодні на полі я побачив все те, що ми тренували, все те, що ми пояснювали команді.
la verdad que nos pone contento.
Чи можемо ми сказати вболівальникам, що команда буде знову боротися за лігу?
A comentar simplemente
Я думаю, що зараз не час для таких заяв.
nuestra gente
Треба й далі покращуватися.
la verdad que
Наша публіка знову була неймовірною.
o sea, la, la presentación que tuvo el estadio
Стадіон був чудовим. Те, як вели себе трибуни під час виходу на поле, під час матчу, це було фантастично.
dentro del partido, la verdad que nuestra gente
Це заряджає енергією та додає впевненості у собі.
eh, y eso obviamente genera energía, genera seguridad, van creciendo partido tras partido,
Гравці зростають від матчу до матчу. Ми вже певний час додаємо, і сьогодні це підтвердили, проти дуже-дуже сильного суперника.
firmaron bueno contra un rival.
Тож ми будемо продовжувати працювати.